До речі, для історії, це наш Дениса висить тут перший TRX, який йому 24 роки назад подарили на день народження. От він. У нас вдома вже є нові ще, а це самий перший. Так, всім привіт! І знову наступний vlog. Сьогодні ми знімаємо звичайний день, сьогодні ніяке не свято, тобто як свято? Сьогодні день народження мого тата. От, ми йому, в принципі, привітали і вислали подарок. Єдине, що я прорахувалась, що травневі свята, купа, коротше, вихідних, і подарунок буде аж 10 числа. Ну нічого, може ми якось ще виправимо ситуацію. От, а сьогодні я нарешті піду в зал, зараз їду до Дениса на роботу, чуть-чуть <clears throat> познімаю там, як вони в приміщенні. Ну, коротше, такий рутинний веселий день, попробуємо сьогодні все встигнути, тому що, ну, відкриваємо літній сезон, а роботи до того купа. Не тільки просто робота, але й хочеться трошки якихось відео цікавих поназнімати. От, тому давайте вперед з нами. Ви чуєте, як пташки співають? Ой, хай сльози текуть. Погано, тож погано. Чуєте? Ми зараз в цьому приміщенні, воно таке полувідкрите, Денис там тренує. Я вирішила трошки пройтись, бо так тут прохолодно. Розвіяв, не хотіла ж я з тою доставкою розібратися і ще, ну зараз ще буду пробувати. Коротше, не хочуть в нашій державі люди гроші заробляти. Коли ти їм щось пропонуєш і кажеш, давайте тільки ми вам заплатимо, вони пожимають плечами і виходу ніхто не дає. Є технічні відповіді і все. Ну, коротше. А реально, як то кажуть, ВІП-обслуговування, коли ти хочеш замовляти в них і так далі, такого немає. Гляньте, яка красотень.
Таке щось цвіте гарненьке, отак. Співають пташки, тут така баскетбольна площадка. До речі, оце от здання там басейн. Це, я ж не казала, <laughs> це джерело, санаторій, який знаходиться біля Бучанського парку. Ми тут тимчасово, у нас є тут площадку, ми беремо невеличку, ну як беремо, ми попросилися, тому що діток треба десь навчати. І це, щоб не мокрий асфальт, а так як травень мокрий зовсім, і ще поки чуть-чуть прохолодно, ну, самі розумієте. От, тому ми зараз ось тут тренуємо. Я хочу обійтися ще. Одуванчики. Ну, коротше, красота. От. І будемо поки тут. Ми минулого року таке практикували і, в принципі, нам тут сподобалось. От. Також так, тому я чуть-чуть розстрою. Гляньте, яка красотінь! Равлик Павлик, лисоножки, де на пирожки. От, і тут якісь квіти. Коротше, я чуть-чуть так, ну, не тут ще один, я зараз вам ще покажу, тому що, блін, чого так от все? Важко, коли ти хочеш щось зробити хороше, тут їх аж два. Так і боюсь туди заходити, бо боюсь, що... Он, дивіться, от один, ну, і он другий. Заходити, щоб не, блін, не передавити ніякого. Наприклад, як оцей, який лізе по дорозі. Так що так, ще чекаю, зараз має бути старша група. Якщо подивимося, тому що зараз тут всі свята і, в принципі, подивимося, хто сьогодні прийде на заняття. В таку прохолодну літню погоду, <laughs> можу сказати. От, так що я прогуляюся, піднімлю собі чуть-чуть настрій і ще раз спробую. Ну, бо, блін, ти дзвониш в службу доставки, а вони трубки не беруть. Дзвониш ще в одну і ще. Ну ж сьогодні робочий день, в кінці кінців. Тим паче передсвятковий. Так що треба бути в нашій державі чуть-чуть обачливішим і прораховувати на 2-3 кроки вперед, щоб не попадати. Ну, коротше, жити по схемі. Тут я надіюсь, скоро люди зрозуміють, що потрібно буде, ну, скажімо так, Щоб заробити гроші, потрібно надавати ті послуги, які людям зручно і хочеться, а не просто схему, як тобі зручно вписати, сказати: ні-ні, в нас так не потрібно, в нас не можна. Бо ви ж розумієте. Коротше, тому от. <laughs> Я надіюсь, коли люди зрозуміють, це буде трошки комфортніше. О, тут якусь площадку зробили велику, до речі, величезну. Тут футбольне поле, ну коротше. Дуби, красотень пахне. Отам от за парканом Бучанський парк. Ой, якась його частина. Дома. Тут трошки купила продуктів, і погода трохи вносить корективи в мій графік сьогоднішній. Зараз вам покажу, яка в нас сьогодні погода. О! Дощі! Причому дощі досить сильні. Звичайно, це мені не помішає. Бачите, у нас тут парковочка є. От. Це мені, звичайно, не буде заважати. Ну, дощ мало на неї попадає. Ну, зараз я чуть-чуть перекушу, почекаю і піду в зал. Ну так. Зараз будемо передіватися і йти. Я тут сама. І купила абонемент зразу на 3 місяці. Так що будемо готуватися до свадьби. Ось так виглядає кімната. До речі, для історії, це наш Дениса висить тут перший TRX, який йому 2 чи 3 роки назад подарила на день народження. От він. У нас вдома вже є новіші, але це саме наш.
Ох, замучилась. От мій абонемент. Зараз я буду щось з ним робити, тому що я думаю, за 3 місяці він в мене прийде в негодність. Кажуть, заламінувати, ну, я думаю, що мені в тому допоможе скотч. Точно надійніше, чим ламінація. От, і в душ зараз. Приготовлю, знімлю, напевно, ще 2 відео і побіжу до Дениса. Погода не налагодилася, вона до сих пір у нас мутна. Я б ще хотіла поприбирати, ну, подивимося. Надіюсь, що я зараз все-все встигну. Куча хмарок. Де сонечко? Ну що, бачите, я трошки змінилася, сходила в душ. Так, тут м'ясо розморожувалося одне і друге. Я, напевно, ковбаску зроблю. Можна? Ну, так, не можна. Коротше. Я, бачите, примарафетилась, сходила в душ, вже 7:00, зняла 2 відео. Один для каналу свого окремо і один для цього. Я думаю, що надіюсь, що воно вийде до цього vlog. А може і після нього, і воно вам сподобається. От, і якщо воно вам сподобається, обов'язково поставте там лайки. І, ну, якщо так, то я постараюся ще пару таких зняти. До речі, це моя нова помада NYX. Мені вона сподобалась, я вирішила, що на літо я буду саме така, так як я колір, може, теж буду вже міняти скоро. Я надіюсь, що буду мати на це час. От, погода в нас не змінилася, зараз мені лишається от Денис до 8, тому я хочу швиденько зробити ковбаску. Хай м'яско ще розморожується, трошки тут почищу і поїду до нього. А там вже побачимо, як ми закінчимо сьогоднішній день. До речі, можете мене привітати, в мене є абонемент в зал. Вот, я взяла зразу на 3 місяці для того, щоб не халявити. От. Треба <sighs> Пахати над собою. Тому що сьогодні я позаймалася лише годину, в основному я займаюся завжди довше, так як хочу привести, ну, скажімо так, щоб завтра встати. <laughs> Бо коли ти йдеш в зал не так часто, як... Ну, коротше, якщо в тебе великий перерив, такий як в мене був, і ти йдеш в зал, то нагрузати себе не можна, тому що, в принципі, очі голодні, хочеться зробити все, тому що ти бачиш багато недостатків. Треба і то, і то, а в принципі, перше, що треба зганяти жирок лишній. <laughs> Тому що, да. От, влітку хочеться мати гарні фотографії, і на це в мене лишилося лише 3 дні 3, хоча б чуть-чуть себе підтягнути. Бо із лишки всяких пасок маминих на ніч глядя, і всяких там булочок було багато. Так. Тому давайте буду я щось готувати і будемо продовжувати. Саме, знаєте, що було весело? Чуєте цей звук? Знімаєш ти відео, і на самому резоні йде отаке у і думаєш, блін. Угу. Шах. Все, йду до міста, я хочу вам показати отут оце приміщення, оце, отут, отам така сама територія велика. <clears throat> Це парковка парку. Зараз вона пуста, тільки там далі трошки є машини, якщо ви бачите. Там зверху ще можна паркуватися. А на вихідних, коли гарна погода, тут реально стати ніде. І тут повз ту всю вулицю, отут повністю стоять машини. Так що, вже бачите, темніє потихеньку, майже 8, без 2-3 хвилин. От, дощ перестав і тепло. Ну, але тут гарно, чуєте, як пташки співають. Коротше, інвазія равликів, гляньте, скільки їх. Що, ще так пообщаємося? <laughs> Да. Hello. <laughs> Да, він знову розова помада. Юля вже пішла?
Да, 2 часа назад.
А, да, він так швиденько закінчився. Ой, щось я на тебе знімала. Тут темно, коли нема цього лампочок ввечері. Так, я думаю, познімаю коханого чоловіка, а то сьогодні його зовсім не було. Глум.
Що значить? Познімаю. Так?
<laughs> Як день пройшов? Там тобі ковбаска є.
О, це дуже кстати.
Ну, да. Ну йдем, понямаєш.
Я таксі визвав, я їй подзвонив. Все-таки надо.
<laughs>
Все-таки треба таксі.
Окей. Щоб ти зараз перекусив, я тобі похвалюсь.
Чим? Купила Energy? 3 місяці.
Що?
Ну-ну, ну-ну.
Це ж для того, щоб ти потім не казав ну-ну, ну-ну.
Насчет чого?
Ну, що я відходжу там тиждень і знов заб'ю. Щоб вже ходити. На сімейних зборах спільно з Денисом ми вирішили таки піти в кіно.
Так, я їй третій раз кажу, подивись, що там.
<laughs> Я просто легше в комп'ютері подивитися. Ні, там Мстителі якісь, так? Тому ми зараз спустимося вниз, там повечеряємо. Будемо знімати романтику, ні? Чи закінчимо і вже наступного разу якось там посидимо?
Що, можеш? Ти що, кіно ще будеш? Кіно можеш зняти ще.
Ну тоді сьогодні у вас буде довгий vlog.
Завтра. Альонка пішла узнавати, який пароль від Wi-Fi. Чекаємо.
Романтика 24 на
2 роки назад?
Ну так. Нямі-нямі. Оцінюємо vlog. Денис оцінює vlog.
10, 12.
Я знаю, мама казала, головне далеко. Так, развлекательне фото. Зодіак, море, груповий фото, любов.
Замість фото.
Наші палички. Дивимося кіно?
Зараз тебе штрафують.
Ні, ще поки кіно не знімають, мене не штрафують, я можу знімати все, що я хочу.
Я тебе здам і зароблю бабок.
А я відсиджу 2 роки. Тобі треба, щоб в тебе дружина була 2 роки відсиділа.
Може, більше. Домовлюсь.
І ми одружені лише 2 місяці. Угу. Так, Денис. <laughs> Мама теж дивиться це відео. <laughs> Один достатньо багацько. Ну, коротше. Це типа багато.
Скажи, ти прокидаєшся серед ночі? Від страху.
Спати хочу, пів перша.
<laughs> Все, добраніч, баїньки.
Хоч скажи, як кіно тобі.
Ну, кіно класне, але вже перша, а не пів на першу.
Ну, коротше, фільм іде понад 2 години, 2 з копійками. Насправді, якби він ще вдома, я б заснула. Но дивись, подивився з задоволенням. Ну, там купа битки і всякі психологічні моменти, як месник. Так що, коротше, всім на добраніч.
Спайдермен крутіший.
Да, Спайдермен дуже крутий в цьому фільмі. Ну, тому на добраніч, ми спадки, мені завтра на роботу. А когось вихідний.
Так.
<laughs>